Привіт, мої хороші. Ну, я знову на прогулянці. Погода у нас сьогодні просто офігітельна, бо були дощі, вітер, ну така сляка, мряка, фу. Сьогодні все хорошо. Тож, хочу, знаєте, що вам сьогодні сказати? Що зранку я включаю зазвичай YouTube канал, ото що перше випадає, то хай мені і буде під мою каву. І от мені випала знову якась лекція про те, як же ж стати багатим. <laughs> Я сміюся аж заранше спойлерство, щоб ви зрозуміли, як я ставлюся до таких лекцій, де кажуть, що якщо ти хочеш жити на Майорці або в Комо, то ти повинен прямо от думати кожний день. І починається перелік всяких, ну, для мене, от, знаєте, таких дивних речей, про які ніхто в здоровому глузді думати не буде. Бо зранку життя є таким: ти встав, якщо в тебе є родина, ти займаєшся родиною, добре, як встиг поснідати. Якщо ти один там, чи студент, чи просто один живеш, то теж є свої рутини. Ну ніхто не сідає на ліжко і не сидить там пів ранку і медитує. Я ось дуже заможня людина, ось я такий, такий, такий. І я це вам говорю от на повному серйозі, як людина, яка є власницею приватного підприємства, що бути заможнім – це не значить медитувати, дивитись на зірки і от все те, що прописує нам оця інтернет-банда на колесах. Я впевнена, що люди, які оці дають поради, вони самі не заможні. Зараз трошки відволікуся стосовно цих людей. Більшість цих людей виглядає дуже сумнівно, коли вони пропонують вам якісь поради стосовно криптовалюти, або вони там щось вам розповідають про те, куди треба інвестувати. Ну вони самі, і це не в одязі справа. Одяг може будь-яким, це таке діло. Зараз у нашому сучасному світі вже ніхто собі парики двометрові напудрені не носить на голові. Але я впевнена, що людину люксову, ту людину, яка заможня, от її, від неї аура <laughs> якась іде, такої, знаєте, що видно, що людина піклується про себе, або в неї є гроші, <laughs> щоб хтось про неї піклувався. Це і якість волосся, і якість шкіри. Навіть от коли людина хворіє заможня, і ми такі приклади з вами знаємо, той же ж засновник компанії Apple, вони навіть хворі все одно виглядають мільярдерами. Бо це створити от за один день неможливо.
І навіть ті дівчата, ну, в більшості, хоча і хлопці вже зараз до хіра і більше, які там бігають по салонах краси, там вони все собі накачують, напудрюють, збільшують, там десь зменшують, міняють форми. От все одно видно, що вони ніхто, і звуть їх ніяк. От для мене стан заможності – це щось дуже особливе. Це те, що не можна впіймати, ну, можливо, як карася за хвіст у воді. Треба дійсно бути заможнім, <laughs> щоб виглядати як заможній. І бідній людині, як би вона це не імітувала, не вдасться. Хоча й кажуть, що а ти роби як багаті, йди в багаті магазини, купуй собі бренди. Ні, це не про багатство, це про понти дешеві, оці, знаєте, по-багатому. От, так я от <laughs> повернусь до цього ж відео, як вони кажуть, значить, як же ж ти будеш багатий, при тому, що дуже я сумніваюся, що самі вони мають грошенята. І вже, ну, мільйонний оцей підкаст я слухаю. Мені цікаво, бо я ж блогер, і мені цікаво говорити про те, як людина розвивається, не тільки морально, але й фінансово. І сама я приватний підприємець, як я вже й сказала. Звичайно, мені всі ці теми цікаві. І отож в цьому мільйонному відео я почула, що, як завжди, знаєте, не було такого ніколи, і ось знову. Вони всі ці <laughs> порадники, псевдомільйонники, вони кажуть, що треба робити, і дуля в ноздрюлю вони кажуть, як це треба робити. А як вони вам про це розкажуть, як вони й самі не знають? Якби вони знали, то вони б вже й самі багаті стали. Тому що, на що я вам це кажу? Були такі часи в мене, коли я тільки починала свій бізнес, що я дуже сильно дослухалася до того. Прям сильно. Жорженті, ні, сьогодні в нас інше меню. Ми траву сьогодні будемо їсти по мінімуму. Жорочка, як і, мабуть, і всі собаки, дуже любить пожерти траву. Так от, я цікавилася дуже всякими подкастами, порадами вумних, як вудка, людей. І потім вже ж з досвідом я зрозуміла, що, як я й сказала ось в минулому відео, дуля в ноздрюлю, ніколи ти не станеш дійсно заможньою людиною, якщо ти прив'яжешся до якогось коуча чи там, я не знаю, до якогось там порадника. Він не зробить тебе багатим. Тому що багатство чи заможність, от справжня заможність, не те, що є там на хліб і ковбасу, а заможність, коли ти можеш собі поїхати на ту ж Майорку, в Куршавель, в Кому купити собі якісь Це щось інше, це як магія, бля, якась, от, якщо хочете, і отак скажу. Піду по тонкій кризі, ризикую отримати вашу критику, але я таки думаю, що якась магія є. Чому я так думаю? Доводжу. Ось в цьому ж подкасті кажуть, що треба думати і багатіть. Ну, як в тій книжці «Думай і багатій». Що треба ось кожний ранок присвячувати певний час, ну прям великий час тому.
Сейчас, підождіть, дам пенделя Жорику. Жора!
Це треба ж, ну от просто тримати фокус тільки на своїх грошах. Треба обов'язково мати якусь циферку в голові, але не можна казати, яким чином ця циферка до тебе прийде. Стосовно циферок, я також за це, бо це навіть не візуалізація у себе в голові, це просто ти знаєш, до чого ти прагнеш. Бо оці абстрактні «я хочу бути багатим, і мені пофіг як і яка в мене буде сума», ну це таке собі. Або дайте мені мільйони. Ми ж знаємо, да, що ті, хто виграють ті мільйони, у підсумку вони їх просирають ще швидше, ой, ніж вони їх отримали. І вони ще по статистиці стають ще біднішими, ніж вони були до свого виграшу. Жора! Вибачте, я от іноді буду оце, ви будете чуть мій голос. Жора! Це я його тяну, щоб він траву ж не їв же ж, як козлик. І от я зараз повернусь знову до того, чому я не вірю в оці всі медитації зранку, що прям сиди і тільки про це й думай. Ось давайте візьмемо покидька Соловйова. Ось тільки його. Ну це просто шанс того, що всі знають цю гниду, цього хробака. Якщо ви трошки покоперсаєтесь в його минулому, це була людина з дуже сильним рівнем зайвої ваги. Тобто людина про себе ніколи не піклувалася. Воно пхало в себе ото все, що там лежить, чи шевелиться, чи зварене, чи зжарене. Це не хвороба ендокринної системи, це, ну, як, наприклад, ліподема, да, коли людина хоче, не хоче, а все одно вона може мати зайву вагу, бо це жирових клітин проблема. Ні, він просто про себе ніколи не піклувався. Зараз він мільярдер. Яким чином? Та тим чином, що він присосався до дупи Путлера і Кремля, у тих от чинуш, і робив, і робить те, що вони йому кажуть. І він вже наробив стільки, що вони йому кажуть, що <laughs> він і задню вже дати не може. Ні, він хоче, не хоче, він <laughs> вже зупинитися не зможе. Але зараз трошки від політики відійду і про гроші. Ви уявляєте собі Соловйова, який прокидається і зранку починає робити медитації? Я бідний журналіст, який виступає проти режиму Путіна, проти закриття телевізійного каналу. Я сьогодні йду на телебачення, виступаю, тому що я успішний журналіст, я заможній журналіст. Ви собі це уявляєте? Він тільки своє оце хавало відкрив трохи там на якомусь телеканалі і сказав, що Кремль і Путін не мають права вирішувати за нас, за громадян Росії, бо це ми тут хазяїни, не Путін. Да-да, Соловйов <laughs> таке казав.
Казав, важко таке уявити зараз, але це правда, це його слова такі. От. Ну там і кремльовські оці криси бистренько побачили, що у дядьки потенціал є. Чому? Бо йому нема що втрачати. Бо він злидень. Вони йому наваляли грошенят в його пащу ненаситну, свинячу. І ось тепер ми маємо, що маємо. Ніякий він не медитатор, ніякий він, блядь, не філософ розбагатіння. Ніяк... Він просто хробак, якому наваляли грошей. Що це в його житті? Це якась фортуна, там підвалило, підщастило, чи може навпаки це якесь покарання Боже. Не витримав він іспиту грошима. Я не знаю, але це точно не медитації. Ті люди, які нам радять медитувати, як я вже сказала, вони самі не багаті. І все це приводить мене до мого висновку, який я вже зробила, ну точно, ну давненько, не те, що там прям 50 років тому, бо мені всього <laughs> 53. Ну давненько, вже, мабуть, років 4. Я розумію, що <laughs> мій гаманець – це моя робота. Як би не критикували роботу, не критикували те, що треба працювати, не критикували те, що той, хто працює, той нічого не заробляє, заробляють ті, хто придумує, як правильно отримати гроші і делегує завдання тим, хто працює. І таке є. Я не кажу, що такого немає, це все неправда. І таке є. Але це не панацея. А ну, Жорік, підтверди мамині слова. Не хоче, він взагалі про гроші не думає. Ось хто мільярдер, <laughs> бо він про гроші не думає. Мама йому все купить, і накормить, і напоїть, і розчеше, ще й нігті підстриже. От, ось хто справді багатий. Да, Зорька? Пішли. От, трошки я зафілософствувалася. Не хочу затягувати відео. Кожен раз вам кажу, не хочу затягувати відео, і така шандрах вам відео на 30 хвилин. Ну, сьогодні коротше буде. Я вам скажу так, якби ви мене спитали, а мене ніхто не питав, ну я ж, як звичайно, скажу. <laughs> Нема ніякого супер-дупер рецепту, як розбагатіти. Для мене це, як знаєте, ви сіли в машину і їдете на осліп. От вам там щось світить десь 50 метрів перед машиною, перед капотом. І ото ви так потихеньку їдете. Бува таке, що їхали, їхали, темно, а потім шандарах і виїхали на таку автомагістраль, що тільки дали по газах і поїхали. А бува таке, що їдеш, їдеш, а потім вже бачиш, що стоїш серед поля, десь у пшениці, <laughs> їхати вже нема куди. Це називається банкротство.
Не знаю, я не вірю в те, що... Так, Жорік вирішив раптово зробити привал. Жорік, ти саботуєш нашу прогулянку чи що? Тобі жарко, да? Чи ти травички хочеш поїсти? Ой, травичко їсть. Не ходи туди, там кліщі, ні, навіть і не думай. От, оце моє багатство, це точно є. Це моя собака-балабака. Собака-балабака, маміна кальоша. І такий він в мене нитик, ви знаєте, він такий любить комфорт. Щоб йому не було не жарко, щоб водичка завжди була. Ну це в нього завжди є. Ну жарко, я ж, Жорики, я ж тобі ж не Бог, не Зевс, чи хто там. Я не можу поміняти погоду. Мені й самій сьогодні жарко. Фу. Ще й дощ, мабуть, буде. Хоч і ось бачите, яке небо чисте. А душно якось, волого. Атмосферний тиск якийсь не такий. Коротше, не такий, як ото і оці всі, як їх там, підкасти. Багатій, думай, фокусуйся. Хто працювати, блядь, буде, поки я буду сидіти на кроваті і фокусуватися? І це не те, що я прямо саботую розвиток людини. Ні, ну посидь, ну подумай, ну звичайно, треба мати якісь цифри в голові, щоб ну хоч до чогось знати, до чого ти прагнеш. Але якщо ти думаєш, що ти помедитував, уявив собі якусь цифру і там, то ні, ніхіра не буде, <laughs> не розбагатієш. Або йди працюй, або купляй лотерейку. Всім нам доброго дня, заможності, ну щоб було хоч на їжу і на одяг, і на те, щоб поплатити свої рахунки, і на відпустку, і ще щоб просто на якісь свої хачухи. І я думаю, що простій людині більшого і не треба. Бо ось подивіться на Ілона Маска. Там вже безмежна кількість грошей, і чим більше в нього грошей прибутку, тим більше він сходить вже з розуму. Він вже чокнутий, це моя особиста думка, але він чокнутий вже по повній програмі. Я думаю, що це вже є щось, ну, точно нездорове, те, що він витворяє, те, що він каже. Все, такого багатства особисто мені нахер не треба, щоб я втратила свій мозок і почала бути якоюсь довбойобкою на цій планеті. Не хочу. Життя одне, я хочу бути нормальною людиною і для себе, і для суспільства, здорової його частини. Бажаю вам всім гарного, гарного дня ще раз. Слава Україні і героям нашим слава!